Я учениця загальноосвітньої Лубенської школи номер 8 Шевчик Анастасія, і моя конкурсна робота – це дослідження якості прісної води річок Сула та Ворскла. В наш час питання екології є дуже актуальним. З кожним роком світова екологічна ситуація погіршується, і наш обов'язок як свідомих громадян зробити все можливе для її поліпшення. В цьому проєкті я розгляну актуальну для мого регіону проблему забруднення річкової води. На прикладі порівняння річок, що протікають в Полтавській області, Ворскла та Сула, я хочу донести важливий наратив. Дані річки входять до складу середніх річок річкової мережі Полтавської області. Їх протяжність в межах регіону становить 226 та 213 км відповідно. Через те, що річки забруднені шкідливими речовинами і через здійснення несанкціонованих скидів, використання води для водогосподарських цілей стає неможливим. На фото справа зображена річка Ворскла. Знімок зроблений у Полтаві. Дивлячись на перший графік, який був створений у ході дослідження, ми можемо спостерігати сумну статистику, що каже нам про те, що річка забруднена продуктами нафтовиробництва. Перейдемо до Сули. Знімок зроблений у селі Засулля. З другого графіку можна переконатися, що ситуація з Сулою мало відрізняється від ситуації з Ворсклою, щоправда, Сула дещо більше забруднена. За результатами проведеного дослідження доведено, що в усіх пробах води спостерігається перевищення гранично допустимих концентрацій специфічних речовин для води рибогосподарського призначення. Що я хочу сказати у висновку? Як бачимо, за результатами дослідження, ситуація з якістю річкової води в Полтавській області є незадовільною. І хоча за офіційними даними перевищення ГДК за вищевизначеними у моїй роботі речовинами не спостерігається, вони були знайдені, тому необхідно попередити подальше забруднення річкової води. Терміново треба визначити джерело надходження забруднюючих речовин і зробити все можливе, щоб забруднюючі речовини не потрапляли у воду в подальшому. Дякую за увагу!